Ну що ж, добрий день, шановні члени комісії. Е, На сьогоднішньому засіданні ми з вами повинні визначитися з тими вже особами, розглянути всі кандидатури, розглянути презентації людей. Взагалі пропонується такий порядок денний на сьогоднішній день. Перше, розглянути презентацію е, кандидата на заміщення вакантної посади е, комунального закладу культури «Будинок культури Родина». Далі нам необхідно буде визначитися зі способом голосування. Це друге питання. І третє питання, власне кажучи, обговорити цю кандидатуру і визначитися з нею. Хто за такий порядок денний? Може, в кого якісь ще є пропозиції до порядку денного, шановні? Пропозицій немає? Тоді прошу перейти до голосування. Скажіть, будь ласка, хто за те, щоб затвердити такий порядок денний з трьох питань? Хто проти? Утримався? Немає. Що ж, згідно нашого порядку денного, пропоную перейти до його розгляду. Питання перше. Пропонується запросити Кришень Оксану Володимирівну з її програмою розвитку комунального закладу культури «Будинок культури Родина» на один та на п'ять років. Оксана Володимирівна, доброго дня.
Добрий день, шановний головуючий, шановна комісія.
Прошу вас, будь ласка. Ага, у вас технічний асистент.
До вашої уваги, щоб на...
Ще одну хвилиночку, я прошу вашої ще уваги, шановні, давайте визначимося з вами з регламентом, якщо в цьому є необхідність.
Ну, давайте, есть.
Скільки ми дамо часу на виступ кандидату?
Давайте до десяти. Мало?
Поступила пропозиція десять-п'ятнадцять хвилин.
десять-п'ятнадцять хвилин.
Давайте до п'ятнадцяти хвилин, так?
До п'ятнадцяти хвилин.
До п'ятнадцяти хвилин ваш регламент. Спробуйте, будь ласка, в нього вкластися. п'ятнадцять хвилин, прошу, будь ласка. Секретар комісії, будь ласка, слідкуй за часом.
Ну, я почну презентацію своєї особи на посаду з творчого звіту Будинку культури «Родина» за період, щоб вас настроїти на творчий лад, на культурний наш, якби на роботу, щоб ви могли засвідчити мою пода-, роботу, в якій я приймала участь двадцять вісім років в Будинку культури. Сьогодні особисто у мене такий ювілей склався. Тож до вашої уваги творчий звіт Будинку культури «Родина», творчих колективів, наша діяльність.
Родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Ехать замечательно на плечах на папиных, доставать макушкою до сигнала стоп. Папы даже важные, все Этажные, а вот так с добавкою папа небоскреб. Неразлучные друзья, неразлучные друзья, есть на белом свете. Неразлучные друзья, неразлучные друзья, взрослые и дети. Та фигура вкусная, булка калорийная, по столу несет несет, транспорт подождет. Вот идет по улице мама двухсерийная, и вторую серию за руку ведет. Неразлучные друзья, неразлучные друзья, есть на белом свете. Неразлучные друзья, неразлучные друзья, взрослые и дети. Дети могут по морю плавать капитанами, докторскими травами насморки лечить, управлять послушными башенными кранами. Этому лишь только их надо научить. Неразлучные друзья, неразлучные друзья, есть на белом свете. Неразлучные друзья, неразлучные друзья, взрослые и дети. Неразлучные друзья, неразлучные друзья, есть на белом свете. Неразлучные друзья, неразлучные друзья, взрослые и дети. Неразлучные друзья, неразлучные друзья, есть на белом свете. Неразлучные друзья, неразлучные друзья, взрослые и дети.
Ось такий творчий звіт – це налагодження нашої такої буде промови про нашу діяльність. Це ми показали вам найцінніший наш скарб, це кінцевий результат моєї діяльності, який ми пропонуємо населенню. Це творчі вироби, творчі проекти, концерти, масові заходи. Е, Будинок культури «Родина» знаходиться, значить, в приміській зоні Е, і має таку специфіку, де населення переважно сім'ї С Ж О, сім'ї, багатодітні сім'ї, ну, тобто не мають е, коштів великих, й- е, ну, від- відпочивати в місті, їздити в гуртки ху- художньої самодіяльності, які знаходяться в місті. І от перед нами стоїть така зада- задача, що ми організовуємо досуг населення, е, від відвідування наших дітей. Задіяна молодь, задіяні всі верстви населення. В будинку культури «Родина», значить, діє на даний етап, на даний момент одинадцять клубних формувань. Це, як ви бачили в звіті, три народних колективи і колективи художньої самодіяльності «Водограй», драматичний гурток, художнє читання та три клуб, клуби за інтересами. Це дитячий, молодіжний клуб, сімейний і ось недавно створений, і вже має таку велику у нас він перевагу і має великий такий попит. Це клуб «Надвечір'я» для літніх людей та ветеранів та одиноких людей, де вони мають змогу відпочивати, мають змоги організовувати свої пари, даже судьби там вирішуються. Ось така це творча діяльність. Творча діяльність спрямована на збереження і відродження, по-перше, це української традиції, традиції нашого краю, так як колектив наш «Знахідка» приймає участь в програмі, де має на мету козацькі пісні Дніпропетровщини внести в реєстр ЮНЕСКО. Зараз ці документи знаходяться в Бостоні і в шістнадцятому році будуть розглядатися цей пакет документів. І така у нас стоїть перед нами завдання, щоб оцей скарб, тобто нематеріальну культурну спадщину, козацькі пісні, щоб вони не загинули, передати молоді. То діє така співпраця з творчими колективами, так і з педагогічним коледжем уже співають, діти переспівують. Такі творчі культурні у нас мистецькі об'єкти, де ми також пропонуємо свої твор-, звіти творчі по збереженню. Це Петриківський дивосвіт фестивалі, де ми переважно перші місця, це Козакфест, останній фестиваль, це всі мистецькі проекти. І одна із особливостей нашої роботи, як ми обслуговуємо наше місто, всі державні, загальнодержавні свята та ювілеї. Проводимо урочистості, не тільки маючи технічне оснащення цих свят, але ж і сценарій, ведучі, все це лягає, ну, якби таким тягарем. Знаєте, дуже важко. Коли артисти за великі такі гонорари виконують одну пісню понад тридцять років, то у нас репертуар повинен змінюватись на кожне свято для мікрорайону та також і в місті запроси. Кожний фестиваль, кожен дають або завдання, то колектив працює в дуже такому режимі, я б сказала, не, нелегкий. Але ж оці мистецькі наші проекти пов'язані з земними проблемами, з матеріально-технічною базою. І оці мої програми розвитку комунального закладу були спрямовані на те, щоб удосконалити, розширити, модернізувати матеріально-технічну базу. За роки мого керівництва, значить, будинок культури «Родина» в кращу сторону покращив матеріально-технічну базу. Це і замінена котельня опалення, це ми проект модернізації цих технологій, збереження бюджетних коштів шляхом заміни вікон і дверей на сучасні склопакети, це і заміна кровлі. І такі кошти, як я сказала раніше, що мікрорайон не платіжноспроможний, але ж ми залучаємо кошти, які якби не осязаємі матеріально, не приходять на рахунки, але вони у вигляді робіт дуже багато. Ми самі себе якби зберігаємо наш будинок культури. Починає від покосу трав, яких не використовується ні одна копійка, а територія дуже велика, до текучих ремонтів приміщення, як зовні, так і приміщення закладу. Це і шпалери поклейка, це і кожен рік і фасади, штукатурка, працівники, майстри на всі руки. І цим ми постійно оновлюємо ми костюми. Теж кошти виділяються, ну, якісь окремі, да, комплект костюмів закуплений, але ж з вимогами часу, з вимогами тої концертної діяльності, на яких на нас стоїть задача, костюми дуже потрібні і в зимовий період, і в літній, і під різні постанови, і під різні проекти. То костюми це все власними коштами, і тим ми заощаджуємо, я думаю, кошти місцевого бюджету, які виділяються на культуру і взагалі на наш заклад. То є у нас проблема з модернізацією облаштування. Ми будемо залучати, і я думаю, що стоїть потреба от на, на п'ять років, будемо дуже при, як сказати, приділяти увагу концертній діяльності і ви заробляти кошти, залучати гранти, залучати, я в своїй, ну, я не буду зачитувати докладно ці фрази, які з, я вас веду просто в діло, що ми співпрацюємо з громадськими організаціями, співпрацюємо з усіма, які є в нашому місті, співпрацюємо з закладами освіту, з відділами які в виконкомі є. І ми маємо на меті залучати, більш співпрацювати і надавати послуг нашим підприємцям, м, які ми надаємо, але ж зараз в таких риночних відносинах о, за бартерні якісь матеріали, краска, шпалери, те, що ми і при-, робимо, будемо в подальшому.
Тобто ви хочете запровадити часткову комерціалізацію діяльності свого закладу, щоб покращити його матеріально-технічний стан.
Да, да, да. Уже, да, розроблені сценарії, програми. Ми співпрацюємо з громадськими організаціями, це безкоштовно йде і, і з-, з-, як, де у нас, е, в-, е, Рада ветеранів. Ко-, на кожному підприємстві мої колективи виступають, але ж ми ж не зможемо з них взяти не кошти. Але є приватні підприємці, да, яким будемо розширювати, е, будемо, у нас ідуть, е, там обговорення, е, за проекти в-, у-, приймати участь, е, думаємо, от, почекаємо, що там з ЮНЕСКО буде, і подальше в грантах і проектах приймати участь, розробляти. В планах є якби залучати, хотілося б трохи фестивальний рух, е, особливо з коз-, якби, коз-, візитівка нашого міста, місто козацької слави на зараз. Там такі є краєвиди, розробляється уже у нас, е, якби, режисерські задуми цього проєкту, які будуть у-, вді-, е, вдосконалюватися в життя в подальшому. Ну, у мене є такий додаток, я по-, на роз-, заходи до реалізації програми, якби особливо на шістнадцяти-сімнадцяті роки, я взяла період оцей із серпня шістнадцятого по серпень сімнадцятого року, щоб було далеко не забігаючи, і то тут такі є розділи в цьому: збереження, розвиток, капітальні поточні приміщення. Ну, я хотіла б, знаєте, сказати, пра-, пропрацювавши вже двадцять вісім років в галузі культури, що ці наші додатки – це мрії особливо на папері. Ну, те, щоб вони вдіяли, якби в життя, дуже за цим стоїть кропітка робота. Те, що вдасться, програма, так, заходи, модернізація матеріально-технічного оснащення, апаратура, освітлення сцени. Так як я вже сказала, що ми залучаємо, ми своїми силами зробили сцену, і фахівці, які приїздили, що дуже здивовані, що там не затрачена одна копійка державних коштів. Із брухту, із якби творчий підхід, креативний, і сцена палає, так як одяг є. Трохи нам держава допомагає, а трохи ми якби викручуємося як можемо. І Основний таке збереження і розвиток комунальної творчості. На меті є, ми вивчили попит населення. Є такі побажання відкрити ще як, е, любительські об'єднання. Е, дуже у нас е, є.
Оксана Володимирівна, ваш час трошечки збігає. Давайте якусь вашу результуючу таку фразу, і ми перейдемо до запитань, якщо вони виникли у членів комісії, будь ласка.
Угу.
От чим би ви хотіли завершити, якою такою фразою свою промову дану?
Ну, працюючи на посаду в даний час директором, і якщо я надалі буду працювати, то я думаю, будинок культури «Родина» буде йти виконувати ті пріоритетні завдання, які ставить держава, які ставить місто в наступному, розширюючи платні послуги, розширюючи залучення коштів. Основне питання, я вважаю, в нашому випадку це економія коштів і залучення коштів недержавного значення. Оце стоїть так в державі із стратегії розвитку країни. Я так ну, зрозуміла, що треба виживати самому і піднімати громаду, залучати громаду до активних дій в культурному житті міста. Ось основне, да, суспільна громадська.
Суспільна громадська активність – це дуже важливо, да.
І це дуже значимо, вони дуже якби активні і нам і допомагають. І я думаю, на в дальнішому будемо ми цю роботу ще тільки активізувати і удосконалювати.
Зрозуміло. Дякую вам за таку доповідь. Будь ласка, шановні члени комісії, в кого які будуть запитання по доповіді до Оксани Володимирівни? Хтось хотів би щось уточнити?
Я пока ні.
Якщо дозволите, я одне питання. В вашій програмі є таке реалізація мистецького проєкту «Молода еліта міста». А що ви передбачаєте в цьому проєкті?
В цьому проєкту ми вже вивчили якби побажання цей, молоді, ті, що відвідують нас, активізація роботи з громадської організації міста.
Угу.
На своїй базі ми создамо свою організацію, якби, щоб до, молодіжну, щоб долучитися до місцевої організації.
Молодіжно? Угу.
І на кожне свято якби, робити такі номінації, щоб молодь була активно залучена до виконання оцих проєктів мистецьких. Бо у нас мікрорайон, я кажу, переважно літніх людей зараз так склалося. Але ж оце еліта міста ми залучаємо співпрацю в, в інтернеті, будемо сторінки, вивчаємо попит, і у нас вже є побажання відкрити молодіжні клуби ще вдосконалити. Це спортивний клуб уболівальників, клуб молодих домогосподарок, які не задіяні, зараз вони вільний час, такі, ну, в декретних відпустках, але б хотіли б, ну, на громаду саме реалізуватися, да.
Самореалізуватися таким чином.
І там будуть такий проект, що багато буде функцій, і зустріч З компетентними людьми, і таки зробити якби у них осередок, от осередок молодіжного такого, щоб вони мали змогу, бо до міста кожен раз не, ну, не доберуться, консультативний е, осередок, е, сімейний у нас клуб дуже активний, і там вона зібрана, ця молодь. Але ж там треба буде просто по направленням їх розподілити і залучати в життя міста. От, оце, мабуть, на меті.
І вашого мікрорайону.
Да, в нашому мікрорайоні, і щоб вони переважно переходили на місцевий рівень.
Угу. Зрозуміло, я отримав відповідь на своє питання. Дякую вам, будь ласка, прошу все.
У мене запитання, чи отримуєте ви задоволення від того, чим ви займаєтесь?
Ну, знаєте, якби я, пропрацювавши двадцять вісім років в закладі сьогодні, маючи досвід і культпрацівник, це таке, що ненормований робочий день, це не то, що в такому с-, е, сенсі, даже як мітинг нам треба зробити на двадцятип'ятиріччя, місяць відпустки, я вже ходю з цим мітингом, то, мабуть, отримую, і, мабуть, це люди, які не пристосовані, ну, працювати в других таких, е, нетворчих установах. Моя освіта фахова, я б могла б викладати історію, теорію культури, але ж творчість — це, мабуть, моє ще з дитинства.
Тобто вашого натхнення хватить ще на ті п'ять років по програмі, яку ви пропонуєте?
Я думаю, що хватить, да. За мною стоїть колектив,
І не на п'ять.
Ну, на ближайші п'ять вже програми.
да.
Принаймні.
Да, задоволення від...
Що ж, шановні члени комісії, чи будуть у когось ще якісь запитання, уточнення, все?
Да.
Що ж, тоді перше питання у нас розглянуто. Інформацію конкурсанта прошу всіх прийняти до відома. Дякую Оксані Володимирівні. І давайте переходити до другого питання, шановні. Другим питанням порядку денного.
Проголосувати треба.
Ну, інформацію я пропоную прийняти до відома, шановні, просто. По даному пункту ми як ми будемо приймати рішення? Ми прийняли інформацію до відома, а вже по третьому ми тоді вже приймемо якесь голосування. А от друге питання наше передбачає безперечне голосування. Нам треба з'ясувати з вами, яким чином ми будемо проводити третє питання, це процедурне питання визначення способу голосування. Ми можемо проводити таємне голосування, можемо відкрите голосування. Яким чином?
Відкрито.
Відкритим голосуванням.
Відкрито будемо.
Давайте тоді для протоколу все. Хто за те, щоб проводити голосування відкрито, прошу проголосувати. Хто за? Утрималися, проти немає. І так, будемо голосувати. Що ж, шановні, наша задача з вами по третьому питанню порядку денного обговорити ту кандидатуру і або ж визначити її переможцем даного конкурсу, або ж не визначити переможцем даного конкурсу.
В кого які будуть думки, в кого яке враження справила, в кого які є зауваження, пропозиції, шановні, по даному кандидату. У нас лише одна кандидатура на заміщення цієї вакантної посади.
Перспектива.
Але в перспективі, якщо ми вважаємо цього кандидата недостойним, це буде повторний конкурс. Якщо вважаємо достойним, ми визначаємо цю людину переможцем даного конкурсу.
Можно мне сказать?
Будь ласка.
Так как я работаю уже в культуре тридцать лет директором парка и зная Оксану двадцать восемь лет, и так как она принимает участие во всех мероприятиях полностью культуры, я как для себя считаю, что лучше нее дво- Дворец культуры, Дом культуры Родина, Родина никто не будет возглавлять, потому что она знает эту отрасль и эту, это место, и там, с кем она работает, у нее авторитет. Я считаю, лучше нее никто с этой работой не справится. Надо сказать ей просто спасибо, что она тянет эту большую, а, трудную работу.
Згодна. Достойна кандидатура.
І так.
Да.
Вважаю, що
Дай Бог, щоб їй помагали, щоб вона далі працювала.
Тобто ви пропонуєте визнати
Я пропоную визнати її як
визнати.
переможцем даного
Да, опытный человек,
переможця.
конкурсу.
грамотный, опытный, живет жизнью города.
Інші якісь зауваження, рекомендації, шановні, у членів комісії є? Немає. Тоді пропоную перейти до голосування. Скажіть, будь ласка, хто за те, щоб визначити е, Кришень Оксану Володимирівну переможцем даного конкурсу? Хто за, прошу голосувати. І так, у нас всі за, хто проти, хто утримався, немає. Що ж, тоді ми можемо вже заочно привітати Оксану Володимирівну з перемогою в даному конкурсі, шановні.
Дай Бог, да.
Порядок денний нашого засідання з вами вичерпано. Зараз ми оформимо протокол. Пропонується завершити засідання нашої конкурсної комісії. Інші пропозиції, зауваження немає.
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 Тоді засідання наше завершено.